Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Енергетика і оборона. Зеленський провів нараду на Харківщині. Вбивство за біткоїни. У Києві банда злочинців викрала іноземця. Отримували від п'яти до восьми тисяч доларів. В Одесі затримали молодиків, яких підозрюють у підпалі військових авто. Президент Володимир Зеленський на Харківщині провів нараду стосовно безпекової та енергетичної ситуації. Про це глава держави повідомив у телеграм-каналі. А він подякував всім, хто захищає Харківщину, всю країну та людей. Також верховний головнокомандувач у Дергачах оглянув відновлені вісімнадцять будинків та відвідав воїнів сил спеціальних операцій Збройних сил України, привітавши їх з професійним святом.
Сьогодні ми на цьому напрямку він, напевно, один з найскладніших. Вся країна на вас розраховує. Ми точно переможемо. Слава Україні! Героям слава!
До Києва прибув міністр освіти та науки Японії. Моріяма Масахіто провів низку зустрічей із українськими колегами та обговорив спільні проєкти і можливості подальшої співпраці в культурній та освітній сферах. Зокрема, міністр відвідав міста Київської області Ірпінь та Бучу. Міністерство оборони підтримало законопроєкт про створення приватних військових компаній в Україні. Про це йдеться на урядовому порталі. Документ визначає правовий статус та організаційно-правові засади діяльності міжнародних оборонних компаній, які створюють в Україні, беруть участь у здійсненні оборонних заходів, а також надають оборонні послуги за межами території України. У ворога є успіхи у просуванні на Покровському напрямку. Про це в ефірі День Лайв розповів Антон Чорний. Зокрема, військовий розкрив тактичні маневри окупантів.
Движение идет к Купянску. То есть есть, такое, есть такие села там Синькивка и Песчаны, которая недавно вот отбита была на днях. Буквально я смотрел, кстати, на вашем канале, это тоже там человек рассказывал. Песчаные. С двух этих сторон, с двух этих сторон, то есть идет, ну, возможно, какое-то наступление. Возможно. То есть, я не знаю, будет перегруппировка какая-то. Но конкретно их цель, ну, так как мы вот, ну, так смотрим на это все, на карту, если посмотреть, если цель у них в Донецкой области Покровск, это железная дорога, правильно? Так же, как и у нас Купянск-Узловый, это тоже железная дорога. Тобто это будет это сполучення для того, чтобы, для того, чтобы, ну, как бы, э, каждая волна потребує логістики.
Прикордонники не перевірятимуть у військовозобов'язаних жінок оновлення даних. Вони мають повне право перетину кордону. Про це повідомив речник Де Пе Ес У. Андрій Демченко нагадав, що для чоловіків, які мають право на виїзд за кордон, обов'язковим є наявність військового квитка.
Щодо категорії жінок, то вкотре зазначу, що обмеження на кордоні стосуються тільки чоловіків, громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Інші категорії, жінки, юнаки, вони не обмежені в праві перетину кордону. Якщо будуть обмеження щодо інших категорій громадян, то обов'язково Державна прикордонна служба про це зазначить.
тридцятиоднорічний вінничанин ховався в очереті, аби потрапити у Придністров'я. Чоловіка знайшли в Кучурганському водосховищі, що на Одещині. Він самостійно та ретельно спланував свій незаконний маршрут, а щоб особисті речі та документи не промокли, щільно спакував їх поліетиленовою плівкою та скотчем. Генштаб не підтримав звільнення від військової служби колишніх обмежено придатних чоловіків до двадцяти п'яти років. Там вважають, що частина громадян використовувала цей статус для ухилення від служби в мирний час. Також, на думку військових, це знизить мобілізаційний ресурс війська.
Зважаючи на те, що положеннями законопроєктів передбачається розширення категорій громадян, які будуть мати право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, зазначені законопроекти не були підтримані.
В Одесі затримали шістьох хлопців, яких підозрюють у підпалі п'ятнадцяти військових авто. В прокуратурі повідомили, що затриманим від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. За підпали отримували від п'яти до восьми тисяч доларів. Наразі всі молодики арештовані без права на заставу.
Працювали молодики як по одному, так і в парах, за однією і тією ж самою схемою. Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу.
У Києві четверо чоловіків віком від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти років викрали іноземця. Чоловіка задушили, а тіло закопали. Злочинці дізналися, що чоловік має біткоїни, вартість яких становить декілька мільйонів гривень. Вони відстежили, де він мешкає, силоміць затягнули до автомобіля і вивезли в закинуту будівлю на території Київської області. Там силою змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, а потім вбили. Щоб приховати сліди злочину, змінили номерні знаки та зовнішній вигляд автомобіля, а тіло іноземця вивезли в ліс. В результаті проведення спецоперації фігурантів затримали.
У Німеччині стався вибух на найбільшому хімічному заводі. Пожежу наразі ліквідували. Внаслідок інциденту чотирнадцять людей отримали поранення. Причини вибуху встановлюються. Завод виробляє широкий спектр хімічної продукції, зокрема паливно-мастильні та інші матеріали, що застосовуються у військовій техніці. Близько дев'яноста відсотків Ч В К «Вагнер» у Малі були знищені. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що знищення бойовиків в Африці триватиме. За його словами, повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка й дозволила провести успішну воєнну операцію проти росіян. А я нагадаю, що двадцять сьомого липня повстанці та уреги продемонстрували фото та відео з розбитою колоною бойовиків. Бій відбувся поблизу кордону Малі з Алжиром двадцять п'ятого — двадцять шостого липня. Загинули щонайменше двадцять вагнерівців, а ті, які вижили в бою, потрапили в полон. Українська шаблістка Ольга Харлан пройшла до чвертьфіналу індивідуального турніру на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири в Парижі. В одній восьмій фіналу Харлан розгромила представницю Азербайджану Анну Башту, яка до дев'ятнадцятого року виступала під російським прапором. Поєдинок закінчився з рахунком п'ятнадцять шість на користь українки. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу, Сергію. Вам слово.